Градизькі стави є родзинкою села Градизьк, тому що саме через них багато хто чув про це село. Поряд є і приватні стави, там поодаль є городоцькі стави, але на противагу Градизьким вони не є такі доглянуті, як Градизькі. А за ставами є така частина села, яка називається Долина. Там біжить ось така річечка, є кладочки, люди переходять на інший бік до своїх хат. Ось ці всі будинки, вони розташовані в частині села Долина. А ось ця хатина, вона розташована, як місцеві називають, в Воронюсі. Дуже мені подобається розташування, тому що ось там зразу ліс за цією хатиною, дуже близенько. Поряд є ще одна така хатинка. А ось тут жили люди, з якими я найперше познайомилася, коли приїхала в село Градизьк. Вони були одні з перших. Дід Петрик і баба Вевроня. Дід Петрик був ветераном Другої світової війни. А ось ця вуличка взагалі, тут нема жодної жилої хати. Лишилися тільки ось такі згадки, руїни, що тут колись жили люди.